Від зради до перемоги. Від депресії до ейфорії. Такими стежками нас веде сьогоднішнє Боже Слово, як Євангеліє, так і перше читання. Послухаймо. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини, бо не від себе будете говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє. І тому і я сказав, що з мого одержує і сповістить вам». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, як і вчора, так і сьогодні ми з вами чуємо про Святого Духа в Євангелії. Ісус готує нас до того, що прийде Він, той, кого Він називає параклетом, тобто утішитель, адвокат, заступник, той, хто має підтримати. І ми на нього чекаємо. І сьогодні отримуємо нову інформацію про те, що без нього ми нічого зрозуміти не можемо. Ще багато чого я маю сказати вам. І справді подивіться всі ці апокрифи, різноманітні сенсації, коли люди хочуть довідатися, яким було дитинство Ісуса Христа, а яким були його друзі, а що там було, а як було, а яке воно було. Скільки в цьому є бажання, от, власне, такої сенсаційності, довідатися, яке воно. Та добре життя Ісуса Христа, там як воно буде. <laughs> На цю тему нам взагалі обмаль чого сказано. Насправді можна взяти лише ось так кілька фрагментів, ну ось так, <laughs> які Ісус сказав, що в домі мого Отця осель багато, і те, що я хочу, щоб ви туди прийшли, ну, насправді небагато. Ми не знаємо, як там буде, ані око не бачило, ані вухо не чуло. Все, все. Тобто ми не знаємо. А ми би хотіли знати. Насправді би хотіли. Це питання навіть не життя і смерті. Що там життя, скільки того життя.
Це життя, питання вічності. І ми насправді хотіли би знати, як воно там. Але сьогодні ми чуємо деяке пояснення. Ісус каже, ще багато чого я маю сказати вам. Тобто Він не проти би був сказати. Він міг це сказати, він знав, що сказати. Але тепер ви не можете знести. Ми з вами мусимо постійно пригадувати нашу людську обмеженість. Нам не хотілося би думати про нашу обмеженість, ми хотіли би думати про те, які ми сильні. Але людина розуміє, що щось може, чогось не може. Ми хотіли би бути переконані в тому, які ж ми розумні, чого ми лише не знаємо. А багато чого не знаємо, <laughs> дуже багато чого не знаємо. Ми хотіли би теж бути здоровими, але кожен з нас має якісь там свої там болячки. Краще, щоб їх, звісно, не було, але є. Так і, напевно, тверезо мисляча та людина, яка добре вміє усвідомити свої можливості, свій час, свої сили і свої обмеження. Це дуже важливо це розуміти. Подивіться, в такому навіть звичайному нашому житті, як воно є, що десь там люди вчаться, ходять в школу діти, якесь там вивчення одних наук, якихось інших наук. Це ж роки, людоньки, <laughs> це реально роки. І то причому скільки там, 11 чи 12, скільки зараз там тих класів, ану, нагадайте. <laughs> Це не жарт, це дуже великий період життя кожної людини. І вивчаються якісь речі, а потім, по факту, <laughs> коли треба зв'язати якихось два слова якоюсь там іноземною мовою, яка вивчалася, ну, то десь там дуже сильно тих два слова <laughs> докупи не ліпляться, так? А ті люди, які вивчають іноземні мови, то вивчаються роками, роками і роками. Свою мову пізнати. Ох, друзі, скільки тут всього є. Але сьогодні про цю вченість теж буде. Далі не раз буває, як можна побачити якісь ролики десь там підходять в місті з мікрофоном до когось і питаються там щось по географії, якісь такі навіть базові речі шкільної програми. І люди десь там губляться, бо щось починають чудернацьке дуже розповідати. І це з одного боку смішить, звісно, зрештою, тому і люди це дивляться, бо це смішить. З іншого боку, ну, інколи буває так страшнувато, страшнувато. Не йдеться про те, щоб ми всі відмінниками були, друзі, це зараз абсолютно не про це. Я, власне, тому і наводжу цей приклад, тому що Ісус каже, я хотів би вам ще багато чого сказати, але зараз ви знести не можете.
Тобто ми хотіли би щось багато знати, вміти, могти, там, подужати, але не все можемо. Людина доходить в своїх здібностях до якогось порогу, впирається, точніше, в якусь стелю і більше не може. Як це наша спортсменка Магучих, дай Боже здоров'ячка, подолала рекорд, який, скільки там, 25-30 років, скільки він був непорушним. Не може більше людина вже <laughs> вище скочити, все вже. Більше людських сил не вистачає. Так само ці всі вивчення мов. От людина до якогось моменту доходить, а далі не може. Далі вже не може спам'ятати. І ще інше питання, чи займатися цим. <laughs> Від практики дуже багато залежить. Ну, навіть якщо людина пізнала якусь мову, не практикується, ну, то потім навіть вже не стоять, мовний апарат до цього не пристосований. Ну, наприклад, щоб розмовляти польською, ну, причому так добре слова ловити, треба, ну, так 3 дні попрактикуватися добре. Ну, це причому мова дуже споріднена з українською. Що вже казати про якісь там інші мови, так? Тобто, розумієте, ми впираємося в щось, чого ми не можемо. І дуже добре, якщо ми підходимо до розуміння саме Божого Слова, в тому, що от ми щось би хотіли, але чогось не можемо. І коли ми усвідомлюємо свою неможливість, обмеженість, безсилля, там, хвороби, все інше, от в цей момент ми починаємо розуміти: Боже, я тебе прошу, покажи мені, як мені це зрозуміти, як мені це усвідомити, як мені це відкрити. І тут питання не тільки в інтелекті, ще раз, це питання не про відмінників, дорогі друзі. <laughs> Зараз сьогодні мова абсолютно не про це. Я би не хотів, щоб хтось думав, о, там я чогось там не прочитав, значить не буду знати. Ні, мова не про це. І щоб ми з вами зрозуміли цей нюанс, насправді він дуже важливий, на чому полягається дія Святого Духа або відсутність дії Святого Духа. Трошки подібно, як говорили про це вчора, але трішки по-інакшому. Прослухаємо сьогоднішнє читання. Воно довгеньке, тому я не прочитаю повністю, а буду читати фрагмент, коментувати і йти далі. Тими днями ті, хто супроводжували Павла, провели його до Афін і, одержавши наказ для Сили і Тимотея, або ті якомога швидше прийшли до нього, відбули. Афін, вони ж Атени. Чому десь читається Афіни, а десь читається Атени? Тому що грецька літера тета, вона виглядає так, як літера О з такою рисочкою, з пендиками посередині. Ну, або О з рискою посередині. Це грецька літера Т. Читається вона як Т.
Але в якийсь момент, оскільки Україна була під владою Московії, то та літера Тета, тобто Атени і так далі, Етер, почала читатися як Ф. Ну і тоді там Афіни, Ефір і так далі. І реформа, яка в нас була вже років бодай вже 5 тому, чи вже 6, це змінила, і ми повернулися до того читання, того, яке, як і у грецькій мові, ну бо це слова грецького походження. Ну, Афіни, Атени. Абсолютно додатковий відступ, але сьогодні про вивчення мов, про вивченість, про вченість, сьогодні мова теж йде. Павло спосеред Аеропага сказав, аеропаг, що це воно таке? Ну, ми вже з вами знаємо аеропорт. Я в дитинстві бавився своїми друзями, ми чекали на автобус, який нас возив до школи. В автобусній будці, така викладена такими плиточками, такою певною мозаїкою з плитки, і там було написано «аеропорт». І ось я неправильно прочитав, сказав «аеропорт», і друзі з мене сміялися. Бо в нас там був, власне, аеродром був. Ну, але ось поставили зупинку, нібито аеропорт, хоча там ось ці кукурузяники сідали. І це було дуже цікаво спостерігати на ті кукурузяники, як вони літають десь там понад хатою. Дуже ми це любили дивитися дітьми. Так от, аеропаг – це є місце під повітрям. Відкрите місце, а одночасно там були різні жертовники або капища різних божків, куди приходили атеняни. Це було таке місце спілкування. Трошки, дорогі друзі, подібно, як сьогодні це вже відійшло, бо вже десь теж можна побачити нарікання багатьох людей десь там про Хмельницький базар, що він десь там закрився, або якісь там інші базарчики закриваються, ну бо вже всі ці історії з картонкою десь там в якійсь яточці вже закриваються, вже відкриваються якісь там більші магазини, що можна десь там щось приміряти, і півбазару не буде заглядатися на ту примірку. <laughs> Ну, але трошки це все жартівливо, але думаю, розумієте, про що йдеться. Так от, дуже часто люди в нас в Україні ще донедавна, не знаю, чи є ще це зараз, на базар ходили не тільки, щоб щось купити, продати, але теж там когось побачити. Часто можна було почути, ну, принаймні я таке в дитинстві часто чув, що о, там в неділю на базарі десь там когось там бачив. Тут пропускаємо всі ті моменти, що ті люди, які торгують, то вони бідолашні не мають можливості піти на службу, ну, тому що поки зібралися, поки розклалися, поки поторгували, поки зібралися, то вже там ніби на ту службу і треба, але сил вже немає, і не в кожній місцевості і та служба є. Ну, але тут, друзі, це теж відступ, але я думаю, ви розумієте, про що йдеться.
Але люди так часто казали, вийшли і когось там побачили. Тобто не просто купити-продати, а місце такого спілкування, так от таким місцем, таким базаром своєрідним для стародавніх Атен був цей самий Аеропаг. Там люди спілкувалися, розмовляли, місце культурного обміну, але також місце культу. Вони там молилися до тих своїх язичницьких божків. Павло, ставши посеред Аеропага, сказав: друзі, <laughs> людина, апостол, виходить в місці, де люди поклоняються іншим божкам, і каже, починає там щось говорити, якесь своє діло. Ще раз. Виходить в публічне місце, не ховається десь там в печері, а йде до людей. І треба сказати, що слава Богу, що десь там є наші братчики, сестрички, християни, слава Богу, що католики серед них також є. Це мене дуже тішить, які готові десь піти в якесь людне місце і десь там розказувати людям про Бога, ділитися цим, розмовляти про це, не боятися цього. <laughs> Пам'ятаю, як ми з товаришами їздили в семінарію, то так мій товариш мене підколював після таких поїздок. Ну, час від часу ці були канікули, що я десь там так був дорвався до свідків Єгови, що вони вже раді були, що ми приїхали, що ця подорож Хмельницький-Жмеринка закінчилась, що нарешті могли вже вийти <laughs> і закінчити цю розмову. Ну, але так дорвався я вже там, ну, в мене не було інших варіантів. Я розумів, що ці люди мусять вийти католиками з цього вагона. Немає у них іншого шансу. Ну, і ці люди у моїх очах прочитали <laughs> моє глибоке переконання. Ось, і дуже втішилися, що ми вже нарешті приїхали після кількагодинної дороги. Так трошки жартую, звісно, але, друзі, ще раз, от, наше християнство повинно виходити у маршрутки, повинно виходити в електрички, десь там на площі міст, в інтернет. <laughs> Пам'ятаю тільки, як почали працювати в інтернеті. Це, не знаю, який ще 2010-2009 рік, як якась людина написала, що о, тепер ці католики ще й в інтернет наш прийшли, тепер ще й тут там будуть щось розказувати. Да, ми такі, ми такі. Так от, далі, що було з Павлом? Павло, ставши посеред Аеропага, сказав: «Мужі афіняни, з усього бачу, що ви винятково побожні». <laughs> Зверніть увагу. Його промова – це взірець риторичної справи. Він не просто говорить, він говорить дуже гарно і супер підготовлено. Не можна сказати, що він так просто собі десь там йшов, по дорозі подумав, ну, раз я тут проходжу, то попроповідую при нагоді. Ні.
Це в нього був справжній хрестовий похід. Він справді йшов проголошувати Христа. Це було щось дуже серйозне. Мужі афіняни, з усього бачу, що ви винятково побожні. І він тут не бреше. Він абсолютно не бреше, тому що вони ставили різним божкам свої капища чи там вівтарики. Вони хотіли всіх вшанувати, вони боялися когось пропустити. Ну і от, власне, він про це каже. Але, подивіться, зверніть увагу, він починає з позитиву, починає з чогось доброго. Бо проходячи і оглядаючи ваші святині, ну і справді грецькі святині – це щось. Дай Боже дожити, хотілося би дуже справді попасти в Грецію, побачити ті самі руїни, побачити ті колони, які збереглися, ті храми. Ну, це насправді щось дуже величне. З точки зору і культури, і архітектури, і насправді було би дуже цікаво. Не бувши. Хто з вас був, напишіть, буде цікаво. Далі. Я знайшов також жертовника, на якому написано «Невідомому Богові». Тут дуже цікавий момент, подивіться, вони поставили всім. Більше того, греки мали не просто сильний, ну, ось цей, ну, глибинний, потужний вплив на тогочасний світ і наш теперішній також. Ну, ось цей саме аеропорт, про який я жартував. В тому числі абетка наша, це видозмінена грецька мова. Далі латинська абетка теж видозмінена, та ж сама грецька мова. Перемінена, ну, релігія. Римляни захопили Грецію, але їхню релігію замінили собі, там тільки назви божків поміняли. Система була та сама, грецька мова була поширена, новий заповіт записаний грецькою мовою. Це була мова спілкування для багатьох людей. Люди справді нею користувалися, не кажучи вже там про філософію, про всіх тих стародавніх науковців. Це було все дуже важливо. Але вони намагалися вгодити от кожному божкові. Включно, а може когось пропустили. Ну, про всяк випадок, щоб ніхто на нас не нагнівався, ну, то поставимо невідомому Богові. Ну і цим невідомим Богом є по факту Господь Бог, <laughs> якого вони нібито пропустили, бо всіх вони самі придумали, а це той, якого їм треба було відкрити. Отже, те, що не знаючи, ви побожно шануєте, я вам звіщаю. Павло підходить з дуже хорошої сторони, з комплімента, але теж не кривить душею, він каже справді те, що є.
Дуже добре відчувається, коли людина каже комплімент, коли справді каже те, що вона відчуває, і коли людина просто лестить. Лестощі – це негарно. Негарно лестити. Бог, який сотворив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, все живе не живе в рукотворних храмах, ні не людськими руками служать йому, як тому, хто має потребу у чомусь. Тільки він сам дає всім життя, дихання і усе. Ну, зрозуміло, всі ті інші капища, всі ті храми, навіть як вони були настільки величними, ну, що достояли навіть до наших часів, погодьтеся, це велич дуже велична. Але все ж таки, то була або фантазія, або вони поклонялися демонам. Ну, тобто не справжньому Богові. Справжнього Бога їм треба відкрити. І от, власне, зараз цю потугу робить Павло. Ну, чи йому вдасться. Створив він з одного весь людський рід, щоби жив по всій поверхні землі, визначивши окреслені пори та межі їхнього проживання, щоб шукали Бога, може відчують його навпомацки і знайдуть, бо ж недалеко він від кожного з нас. Прекрасні рядки, тому що всі люди мають можливість пізнати Господа Бога. Ніхто не є обмежений в цьому, ніхто немає жодної людини, яка би сказала, от я не міг пізнати Бога. Ні, кожен має таку можливість. Адже в ньому ми живемо, рухаємося та існуємо. Ці слова взяті навіть до літургійних текстів, до префації. Як також і деякі з ваших поетів казали, адже ми теж його рід. Ну і тут Павло вчинив реверансів цілу масу і відкликався і до філософів, і до поетів, і до того, що ви і побудували тут цей вівтар невідомому Богові. Тобто, насправді, це дуже гарна промова і гарно продумана. Павло зробив все, що міг. Але є але. Читаємо далі. Таким чином, будучи родом Бога, ми не повинні вважати, що до золота або срібла, або каміння, витвору ремесла та вимислу людини, божественне подібне. Отже, Бог, споглянувши понад часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятися. Опа, оте, що вчора ми з вами говорили. Перший плід Святого Духа – це покаяння, це визнання своєї помилки, це розкаяння, це бажання змінитися, це бажання перепросити Бога. І насправді, коли ми говоримо про атеїзм, то все впирається в це, не в якісь інтелектуальні чи псевдоінтелектуальні потуги, але саме в розкаяння. Людині визнати свою помилку дуже тяжко.
Тому що він визначив день, коли має по справедливості судити цілий світ через мужа, якого настановив, даючи всім запоруку, воскресивши його з мертвих. Ну і тут він кава на лаву, розказав все, що знав, <laughs> і вже сказав про воскресіння мертвих. Ну от якби ніби і добре, але, почувши про воскресіння з мертвих, деякі почали глузувати, а інші сказали: про це послухаємо тебе іншого разу. Так Павло вийшов з-поміж них, а деякі чоловіки, приєднавшись до нього, повірили. Серед них Діонізій Аеропагіт, ну бо з Аеропага взятий, жінка на ім'я Дамара та інші з ними. Після цього Павло, залишивши Афіни, прибув до Коринта. По факту можна сказати, що він пережив свою поразку. Говорив до багатьох людей, але <laughs> з нього почали насміхатися, послухаємо тебе іншим разом. Ну, але по факту читаємо Діонізій, Тамара та інші з ними. Ну, тобто, чоловік 5, може з 10 там було. Все-таки хтось та й пішов. Але цей фрагмент, цей сьогоднішній наш фрагмент, вважається душпастерською поразкою апостола Павла. І тепер, дорогі друзі, ключове питання. Як же ж так? Він сказав прекрасну промову, насправді взірцева. Він говорив до людей, культуру яких знав. Інші апостоли не факт, що могли би так сказати. Тому що не факт, що вони читали тих самих поетів, <laughs> не факт, що вони могли відкликатися до філософів. Не факт. А він міг, але вони його не послухали. Чому з нього насміхалися? І тут, дорогі друзі, ключове питання. В Євангелії сьогодні. Ще багато чого маю я сказати вам, сказав Ісус, але тепер ви не можете знести. Питання не в інформації, питання не в проповіді, моїй чи когось іншого, неважливо. Питання в тому, хто слухає, з яким серцем, наскільки людина налаштована почути. І ось тут є ключове питання, якщо немає Святого Духа, якщо людина не слухається молитовно, то не почує. Дорогі друзі, можливо, ви чули, здається, отець Йосип Свідніцький про це дуже гарно розповідав. У нас є з кількох частин його свідчення на каналі, не знаю, чи всі дивилися, як не дивилися, пошукайте, подивіться. Обов'язково отець Йосип Святницький. Так от, він розповідав, що в Радянському Союзі не можна було знайти ніякої богословської літератури. От не було де, просто не було де купити, не було такої можливості. Але був, здається, справочник атеїста чи щось таке. <laughs> Ну і там, я сподіваюся, я нічого не переплутав, можу переплутати, бо вже багато часу минуло від тої пори.
коли я про це чув. Там в тому справочнику, до речі, він у мене теж такий примірничок є, там написано, як християни вважають, що Ісус воскрес третього дня. Або як католики вірять, ну, те, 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 те і те. А так то, в принципі, можна було спокійно читати собі, якщо відкидати ось там, як і нібито як вони вірять, або якісь такі подібні звороти, якщо це відкинути, то можна було читати. Але зверніть увагу, скільки людей в Радянському Союзі в той жахливий період атеїзації знали Святе Писання, знали якісь канони, знали догми, знали християнське вчення. Я думаю, дуже часто навіть краще, ніж багато людей сьогодні. Хоча сьогодні люди мають доступ до всієї літератури, відео, подкасти, курси, та хоча б тільки в нас на каналі, скільки цього всього добра є. Ух, дай Боже, мати здоров'я і бажання це все переслухати і до хрещення, і до миропомазання, і до сповіді, і реколекції, і такі, і сякі, які завгодно. Але саме головне питання в чому? Мати бажання, хотіти почути. Хочу – чую. Не хочу, навіть якщо би хто б там не говорив, не почую. Тому що дуже багато залежить від мого бажання, як моя відповідь співпраці зі Святим Духом, але також і наявність Святого Духа, щоб він хотів до мене промовити. Наостанок. Йоанн Павло II, святий, наш сучасник, хто його застав, той, думаю, може пригадати собі і потішитися, розповідав, що коли він вчився, ще починаючи від своїх шкільних років, тато його вчив ніколи не сідати до навчання, поки не помолиться до Святого Духа. Молитва до Святого Духа про те, щоб Святий Дух благословив ось цю інтелектуальну роботу. І от саме так він до цього підходив. І, напевно, його велетенський доробок протягом понтифікату, його знання мов, те, що він міг до кожного народу, включно і до нашого, дуже непогано говорити, свідчить про те, що так, йому таки вдалася ця співпраця. Але ще раз, дорогі друзі, промовити – це одне, а просити Святого Духа, щоб почути промову – це щось інше. І Боже Слово сьогоднішнього дня нам про це дуже активно розповідає. Дякую вам, що дослухали до цього моменту, сьогодні трошки довше. Бажаю вам і собі мати ось цю відкритість на Святого Духа, хотіти його чути. Бог нам багато чого хоче дати, але чи зможемо перенести? Оце вже питання. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Мирного вам дня, дорогі друзі. Ввечері, як Господь Бог дозволить, а люди не завадять, то вечірній чай. Приходьте.